Всім привіт, друзі! Ви на каналі Не Канон, мене звати Настя, і ми продовжуємо разом дивитися «Холостяка». Перш за все, підпишіться і поставте серденько. Хай б'ється. Так, друзі, в цьому відео одразу два в одному, адже обговоримо і другий, і третій випуск «Холостяка» з Олександром Тереном. А обговорювати є що. Наприклад, кому дістався перший поцілунок, хто ганебно пішов першим і хто мав стати холостяком замість Терена. І почнемо, власне, з останнього і, по факту, найцікавішого. Холостяк мав вийти ще в дві тисячі двадцять третьому році. І головним героєм реаліті мав стати актор і хореограф, і військовий Назар Грабар. Від самого лише погляду на нього можна трошки розтанути, і я просто уявляю цю кількість анкет, яка б звалилася у димохід каналу С Т Б. Проте не так сталося, як гадалося, бо Назар в той самий час розлучився і втратив брата, який віддав своє життя за Україну. Отож Грабар спершу погодився, а потім відмовився. А от Олександр Терен, який активно розвиває свою медійну особистість, захотів сам. Прямісінько прийшов до С Т Б і сказав «Алло». Хоча чи прийшла ця ідея йому в голову, або ж, наприклад, його продюсерці, питання залишається відкритим. Ну а за намагання стати на краплю популярніше і при цьому спробувати знайти собі кохання ніхто не присоромить. Бо будемо відверті, мало хто приходить на це шоу не за медійними плюшками, а просто повлаштовувати собі побачення. Я не буду вам приказувати увесь сюжет другого та третього випуску, але сконцентруюся якраз на ключових моментах і взаємостосунках дівчат з Тереном. У другому випуску ми нарешті побачили ту, хто ідеально підходить на місце для переможниці цього шоу. Принаймні, на думку редакторів, так точно. Це загадкова волонтерка Інна, яка відвозила машину на харківський напрямок і тому пропустила першу вечірку. І момент зустрічі максимально трушний народ. Що класно, бо видно, що мала не виспалася і не готувалася, бо всі ми так виглядали, коли приїздили у Київ ранковим потягом. Звідки б він не йшов. Але така зустріч перетворилася на екстремальне побачення по скелелазінню. І тут увага! Перше прозвучало з вуст учасниці слово «протез». Дякую, Інна. Вона дівчина, яка зрозуміла в якийсь момент, що на горі вона скиглить, бо їй важко. А потім ще раз зрозуміла, що поруч з нею людина з інвалідністю має таку силу волі і жагу до нового, що робить те саме, ще й набагато краще. Усвідомлення учасниць. Саме цього я дуже сильно чекаю в тринадцятому сезоні «Холостяка», А більшість, до речі, все ще продовжує жалітися на свої проблеми менталочки, травми минулого і складні стосунки з усім світом, що страшно бісить. Терен та Інна мило поворкували, але трохи в офіційно ознайомчому стилі, майже як в епоху регентства. Перші випуски – це реально прямо таки серіали Бріджертони. Добрий день, вітаю, як справи? Добре, дякую. Ти чудово виглядаєш. Боже, як приємно це чути. Ти також. Ну і все в такому стилі. Взагалі, в деяких розмовах, наприклад, з палкою Настею, я прямо бачу, як Терен силою себе і відпрацьовує задачу поставити запитання. Одне, друге, третє, але ж come on. Жива бесіда, вона тече, струмениться і плавно перетікає з одного в інше, з історії в історію, а з сюжету в сюжет. Поки, як мінімум, в спілкуванні з Настею це не так. Хоча сексуально ця дівчина його приваблює дуже сильно. І це також дуже видно навіть через екран. Трушну і дійсно зацікавлену розмову на екрані, в принципі, легко побачити, і таких дівчат небагато. По-перше, це Віка, тату-майстер, власне, Інна, дівчинка-модель та діджейка Ліза та Аліна Сомельє, якій, до речі, у другому випуску Терен скаже «папа» на побаченні на виліт. Малишка, очевидно, зациклена на роботі і трохи на собі, хоча саме її промови про вино, які могли спокійно зайняти весь ефірний час, роблять в її очах роботодавців кандидатом номер один. Хоча офіційна причина – це те, що вона навіть не запитала у Терена, чи п'є він алкоголь, бо він не п'є, і ось воно що. Дівчина не запитала, а в нього язик якось не повернувся про це сам сказати. Хм. І ось тут ловіть крінге номер раз. Спонсор «Холостяка» тринадцятого сезона – це вино, яке в третьому випуску на ще одному груповому побаченні на виліт сам Терен відкупорював, наливав у декантер і наливав, увага, три келихи, враховуючи свій. Так, я розумію, що розважальні шоу не можуть без інтеграції, бо це ресурс, але come on, так сильно суперечити самому собі – це вже too much. Але тут на авансцену виходить реклама Ощадбанку в третій серії. Терен влаштував благодійний аукціон, куди він покликав друзів і медійних особистостей. Одразу скажу, добра половина – це випускники школи кохання проєкту «Холостяк». А інша половина – виконавці нашого шоу-бізу. Звісно, не топові, але які не проти зайвий раз посвітити обличчям на камеру і так само підвищити свій градус популярності, бо, нагадаю, шоу «Холостяк» – це найрейтинговіше шоу наразі. Отож, крінж номер два. Найщедрішим на аукціоні став Льоша Тригубенко з «Холостячки». І саме він та Терен потім зустрілися перед Ощадбанком, аби перевести гроші на допомогу військовим.
Знову ж таки, я прямо таки бачу цю дівчину за кадром, яка порядково читала їм той текст, а вони його повторювали на камеру. Причому навіть звичайна подяка за чималий донат в сто п'ятдесят тисяч гривень виглядала натягнута, а не щиро, як мало би бути. А вихваляння банку тим паче. Проте ловіть апогей всього цього. Терен приніс оператору або ж консультанту у банку пакуночок грошей. Дівчина його забрала, сказала: раз-два, і ми все вже перевели, не встигнете ви вийти звідси. І відклала той пакунок в сторону. Її комп'ютер був вимкнений. Просто чорний екран, і це було видно. Це вірус Петя чи що? Ну, come on, ви дуже хочете зняти інтеграцію швидше, проте це не привід робити її такою паскудною. Щиро вірю, що колись інтеграції державних банків будуть крутіше за рекламу газованки чи спортивних брендів, проте поки що це не так. І я, до речі, народ, зрозуміла, чому наш головний герой так літературно і високопарно говорить. І не обходиться без допомоги друга, тобто навушника, навіть у третьому випуску шоу. Це, якщо що, крінжа номер три. По-перше, маю припущення, що він, як і багато хто з нас, до повномасштабки мало практикував українську. І зараз її вивчає, і для нього говорити правильно – це умова цього вивчення. А по-друге, Терен звик свої думки записувати і відредаговувати під читача. Думаю, він працює з літературними редакторами так точно. Це впливає і, власне, на подальші його вислови, які ми чуємо в шоу. Ну і по-третє, я тут нещодавно, чи не вперше майже подивилася його відвал ніг і зрозуміла, що він зазвичай досить багато тексту саме декламує, як той вірш. Але є нюанс. Той текст написаний не ним, і в прочитанні його немає нічого складного, а от звичка вже випрацювалася. Тож і вухо його надійне страхування. Куди можуть сказати щось доречне, а він просто видасть це на загал. Але менш з тим, ідемо далі. Про Барбі Хаус також поговоримо, бо там часом коїться страшні речі. Приходить Гріша і купа сценаристів і налаштовують дівчат на усілякі інтерактиви. І тут у нас кундаліні-йога. Це така духовна практика, якщо що, яка може розкрити ваші чакри сексуальності. Звісно, дівчатам це дуже доречно і, звісно, що проводила її розпусна рудоволоска Настя. І в неї це виходило органічно, хоча саме тут найцікавіше – це реакція інших дівчат. Їхні погляди в світі релігії і сексуального виховання. На стороні сексу та безбожності Вероніка, Віка, Юстина і, в принципі, більшість дівчат. А от на стороні церковних принципів, нікого не хочу образити, фудблогерка Настя, вирази обличчя якої можна просто розбирати на меми. А ще модель Ілона, яка під час сексу навіть хрестик знімає.
Але не цураються оголених фоток. Як так виходить, не зрозуміло. І в цьому списку навіть трохи волонтерка Інна, якій думка «секс дорівнює Бог» була не дуже близька. Але тут вам взагалі всі карти на стіл, адже саме Інна буде цілуватися з Тереном у третьому випуску. Робити кішечку, пускати бісики та не соромитися поцілунків по-французьки на камеру, звісно що. Дивовижа чи трансформація завдяки кундаліні йозі, а? Але і це ще не все. Кундаліні подіяла ще й на Віку, яка мала індивідуальне побачення на байках, завалилася на мотоциклі з Тереном, але таки проїхала метрів десять самостійно. Але ж винагорода того вартувала, бо вона і свої тату перенесла на Олександра, зокрема тату своїх очей. Я прямо таки сплю і бачу, як дівчата на цьому закцентують, не без допомоги сценаристів, звісно. Але був ще перший поцілунок. Щоправда, жодних язиків, максимально пустотливий, ніжний і трошечки сором'язливий, але романтичний, і Віка, і Саша, я думаю, залишились задоволені. До речі, можемо вже починати рахувати кількість поцілунків Терена за проєкт і одразу скільки разів прозвучить слово «секс» з вуст Насті, бо лише у другому випуску їх було разів п'ятдесят чутно. Ну і повернемось до наших сором'язливих. На груповому побаченні з Ілоною та Настею у третьому випуску, там, де пили вино, нагадаю, і переглядали ще українську поезію саме з точки зору захованих еротичних сенсів. Звісно, мова зайшла про секс. Видно, що для Сашка ця тема легка і для сприйняття, і для обговорення, і для, мабуть, виконання. А от Настя знову шарілася і закочувала очі від усіх непристойностей, на її думку. Але сказала, що секс в її житті, звісно, є, і вона його дуже любить. Господи, просто слухаєш і не віриш. Але ж і Ілона не залишилася позаду. Теж розпиналася, як вона любить секс і як він їй подобається. І хоч вона була більш відкритою, холостяки, схоже, подобаються дівчата-загадки. Тому Ілону Терен відправив додому, а Настю залишив у проєкті. До речі, про цю дівчину. Саме з нею в Одесі було найганебніше побачення, на думку холостяка, якщо що. І вона ще зізналася, що має інвалідність і хворобу, від якої постійно приймає пігулки, аби підтримувати свій більш-менш нормальний стан. Звісно, фішечка на зближення з Тереном. Хоча на екрані він щиро намагався здивуватися і розпитати, але я прямо уявляю, як в душі він зробив ось так. А я собі просто тим часом уявила ці кастинги дівчат для тринадцятого сезону «Холостяка». Наявність інвалідності, галочка, прочерк. З галочкою гарантований прохід у шоу, а от без інвалідності ще сім кругів відбору на шоу. А ще цікава вам традиція – думати про троянду, говорити про троянду, мріяти про троянду, плакати за трояндою, заздрити чужій троянді і безкінечно повторювати назву цієї квітки.
Або дівчата не знаходять інших слів, аби сказати, що їм важливо залишитися на проєкті, або за кадром сидить психолог і б'є цією трояндою їх, аби вони постійно про неї говорили. Ну і про ще одне групове побачення вам також розкажу, адже головні дієві особи тут – напівбоксерка Ксенія, інфоциганка Аліна і військова журналістка Світлана. Тут у нас три типи дівчачої сутності. Закрита, але дуже творча Світлана, нав'язлива і дуже прагматична Аліна, і нашим і вашим Ксенія, яка ніби трохи про почуття, але багатоходовочку у себе в голові вона вже продумала і гачечки порозвішувала. Максимально некрасивий момент був, але надзвичайно правдивий при цьому, як Аліна та Ксенія обговорювали колишню Терена. Звісно, що за його спиною. Оце прямо ля ти криса стайл. І чим далі в ліс, тим більше розкриватимуться особистості цих двох дівчат. Чому двох? Бо Світлану Терен відправить додому через нібито її непропрацьовану травму після загибелі чоловіка на фронті. Або, може, просто тому, що вона йому не до смаку, не вистачає підкачаних губ, заламінованого волосся і кілька сантиметрів зросту. А от про Аліну в домі дівчата вже все зрозуміли, бо в очі вона говорить одне, а при Терені зовсім інше. Причому нам не показують цілісної картинки, але по коротким реплікам інших учасниць стає зрозуміло. Аліну вони не люблять, бояться і рахують дуже сильною конкуренткою. За Ксенією сильно подобається спостерігати, але з одним але. В тандемі. Але не з Олександром Тереном, а з Веронікою. Бо ці дві пані не обійдуть одна одну незлим тихим словом і не тихим, до речі, також. Скажу чесно, саме за такими дівочими розбірками цікаво дивитися, і завдяки їм класно розвантажується голова. У мене так точно. Щодо персонажів, то за звання головної коментаторки сезону змагаються Юстина та Ліза. Дівки тащуть прикол. Одна діалектом та вмінням своїм аналітичним розумом розкласти все по поличкам, а інша сленгом молоді, через що стає дуже цікаво. Дівчата, лайк. І, до речі, про Юстину. Реально, хочеться, аби вона залишилася подовше через її підвішений язик, хоча оцей юнацький максималізм з неї аж пре. Стосунки перші і назавжди. Через шість років вона відкриває бізнес-школу і стає мільйонеркою. І якщо її чоловік, то щоб не мав друзів жінок. Але чом би й ні? Було б бажання у Терена її розкрити, а не тягнути з випуска у випуск за вказівкою з вуха. І ще трохи важливостей, бо на благодійній вечірці, отому аукціоні, була присутня подруга Терена, яка поговорила з Інною та Настею, власне, про те, як вони бачать життя з людиною з інвалідністю, бо саме ця подруга їздить на візку.
І нарешті шоу приземлилося з підкорення сердець, гарних побачень і мрій про круте публічне життя до банальної буденності, яка не може бути легкою у людини з протезами, яка має певні алгоритми дій, потреби та обмеження. І подруга Терена всі ці питання ставить, зокрема про догляд та інтим, бо цілуватися – це одне, а от займатися сексом – це вже інше. Мене тішить такий прояв, адже це зернятко дійсно має рости і проростати у дівчат і у всіх глядачів так само. Ми маємо розуміти соціальну відповідальність в цьому сезоні, і, слава Богу, з'явилася людина, яка змогла проговорити основні аспекти. Отож, на завершення. Хто і коли покинув проєкт? В другому випуску неочікувано пішла дівчина «Перше враження» Тетяна. Бо ця ввічливість і шаблонні запитання-відповіді не розкривають людей взагалі, особливо трохи закритих. Тому Таня вже вдома в Одесі. Аліна занадто розкрилася, але не з жіночої сторони, а з професійної. Тож вона також на лаві глядачів. Третій випуск. Світлана пішла пропрацьовувати травму минулого. Або, принаймні, так думатиме холостяк. Ілоні також не дісталося трояндочки, бо як вона не зізнавалася в коханні до сексу, але дивлячись на їхні розмови, то вони просто з інших світів і світосприйняття в них абсолютно з тереном різне. Натомість дівчатка дуже зраділи в кінці третього випуску, бо побачили, як холостяк проводить Вероніку. Але шоу «Холостяк» не було б шоу, якби Олександр не провів її прямісінько в наступний випуск на індивідуальне побачення. До речі, в українських Карпатах, де буде що? Правильно, знову поцілуночки. Отож далі буде цікаво. Це канал «Не канон». Мене звати Настя і обіцяю, що далі буде ще більше оглядів. З вас підписка та серденько. Хай б'ється.